Згідно з його словами, відповідна вартість стосується лише високовольтного обладнання «Укренерго». При цьому Кудрицький зазначив, що якби не попередня підготовка до імовірних і прогнозованих ворожих ударів по енергетиці і відповідно роботи із захисту системи, то пошкодження могли б бути значно серйознішими. Російська атака на енергосистему України в п'ятницю 22 березня стала найбільшою за весь час повномасштабного вторгнення. Втрачено 50% генераційних об'єктів. Отож, про це і не лише про це далі Олег Пендзин, політичний та економічний експерт. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня і героям слава. Я трошечки поправлю. Мова йде виключно про ДТЕК. І мова йде про 50% генерації ДТЕКу.
Так. Угу.
Тому що в нас ще є і Центренерго, в нас ще є інші генерації, в нас є гідрогенерація, вона теж потерпала дуже сильно. Ми знаємо про те, що було потрапляння в Дніпрогес. Так що, коли ви говорите про 50% генерації, мова йде виключно про ДТЕК.
Да, я, в принципі, про це і сказала, що, власне, Кудрицький саме говорив про те, що це стосується лише високовольтного обладнання «Укренерго». Можливо, трішки пізніше включилися, через це не почули цю фразу, але дійсно, тобто Кудрицький зазначає, що Україна була готова до подібного, тобто вже після минулої зими, так, власне, наші енергетики готувалися до подібних сценаріїв і цієї зими. Зиму, власне, перебули так-сяк, власне, більш комфортніше, ніж це було минулої зими. А от якщо говорити про те, що зараз відбулося, наскільки дійсно ці збитки, про які зараз говорять, так, беремо не лише «Укренерго», а й загалом, наскільки ці збитки зараз на даний момент критичні для України?
Ну, збитки завжди є складними і завжди є велика проблема з збитками. Треба розуміти, що коли ви втрачаєте гроші, то ви їх витрачаєте, ну, по суті, не витрачаєте на те, що потрібно, а вимушені витрачати на відновлення. Дивіться, щоб ви зрозуміли, левина доля електроенергії, що виробляється в Україні, це ядерна енергетика. І тут, якщо уважно подивитися, то сьогодні немає блекаутів в Україні, і це дійсно є величезна заслуга української енергетики, яка дійсно багато чому навчилася в блекаути минулого року. Це правда. І то, що на сьогоднішній момент той самий ДТЕК накупив достатньо багато альтернативних можливостей для швидкого відновлення і запчастин, і техніки додаткової, яка може замістити зруйновані, це якраз дає надію на достатньо швидке відновлення на сьогоднішній момент тих збитків і тих попадань, які були від російських ракет. Я не вірю в блекаути в Україні зараз. Я думаю, що дійсно в першу чергу будуть потерпати східні території України. Абсолютно чітко. Тому що там були потрапляння навіть не стільки в генерацію, скільки в системи передачі електричної енергії. Що однозначно призведе до того, що набагато важче буде швидко відновлювати. Ми знаємо ситуацію з Харківською ТЕЦ-кою, яку відновити надзвичайно важко. І є там альтернативні на сьогоднішній момент генерації, які можуть забезпечувати, але електроенергія буде важча, і це до деякої міри робить об'єктивно очікуваним зміну тарифів на електричну енергію для внутрішнього споживача, як побутового, так і непобутового, тому що перекривати збитки, пов'язані із відновленням енергетичної системи, треба за рахунок когось. І в силу того, що це точно не буде бюджет, це буде або бізнес, або пересічний громадянин, споживач. І якщо, скажімо, по відношенню до побутового споживача там є якісь певні шанси того, що ми побачимо все-таки частину коштів, які візьме на себе держава, або, скажімо, візьмуть на себе генерації державні, то бізнес буде оплачувати в повній степені, так що треба готуватися до підняття тарифів, власне, які в тому числі були спровоковані оцими потрапляннями ракет в енергосистему України.
Угу. Ну, власне, міністр енергетики щодо тарифів також виступив заявою. Герман Галущенко спростував гіпотези про те, що сьогодні можливе підняття електроенергії з 2,64 гривень до 3,5 гривень. Кожен удар впливає і на комерційну частину функціонування ринку. Це абсолютно логічно, але зараз немає рішення, якщо ми говоримо про тарифи для населення. Чи може бути таке, що для населення поки що, поки, власне, йде таке завершення плавне опалювального сезону, зараз знаємо про те, що ряд міст все ж будуть, і Харків, зокрема, так вже зазначили, виступив мер про те, що вони будуть вже виключати опалювальний сезон, відключати. То все ж таки, на вашу думку, якщо можливе, то коли можливе це підняття? З травня місяця?
Ну, дивіться, по-перше, воно було анонсоване достатньо давно, і воно не прив'язувалося до цих потраплянь. І чітко було сказано, що в період опалювального сезону це ніхто не буде робити. Опалювальний сезон формально у нас вже починає закінчуватися, але до середини квітня місяця він ще існує. І, напевно, ми точно побачимо підняття тарифів з 1 травня, ну, об'єктивно, про це анонсувалося. І міністр енергетики говорить абсолютно справедливо, що ті потрапляння, вони не призведуть до підняття тарифів для побутового споживача вже. Це не означає, що зміна тарифів не буде відбуватися от по закінченню опалювального сезону власне, з 1 травня. Так що нічого не міняється, графік лишається той самий, і в травні місяці так воно, напевно, і буде.
Угу. І ще дивіться, наскільки потенційна втрата потужностей Дніпрогес може вплинути взагалі на енергосистему нашої держави. Знаємо, що це найбільша взагалі ГЕС в Україні, і орієнтовно її потужність, якщо я не помиляюся, поправте мене, дорівнює 1,5, власне, реактора потужності.
Дивіться. Гідроенергетика в Україні ніколи не була основним джерелом формування енергетичного балансу. По-перше, у нас є дуже великий дефіцит водних ресурсів. А гідроенергетика працює тільки тоді, коли у водосховищах накоплюється певний обсяг води. Друге, гідроенергетику дуже потужно підірвало знищення Каховської ГЕС. Тобто ми вже не маємо на сьогоднішній момент і цього. Дійсно, другий реакторний зал Дніпрогесу на сьогоднішній момент зруйнований вщент. Але що стосується самої дамби, вона ціла. Що стосується шлюзової системи, вона ціла. Напевно, буде лишатися працездатним перший реакторний цех. Так що це питання теж є. Ще раз повторюю. У нас завжди гідроенергетика використовувалася для компенсуючих потужностей. Тобто це тоді, коли різко зростає ввечері споживання електричної енергії, тоді включаються теплові генерації, які забезпечують балансування, які забезпечують додаткову потужність, і тоді частково спускали воду з водосховищ для того, щоб забезпечити поступлення додаткової електричної енергії під час пікових навантажень. Але ще раз повторюю, у нас з вами базове навантаження дає ядерна енергетика. Тому, по великому рахунку, недоотримання потужностей від гідрогенерації однозначно буде компенсуватися з одного боку тепловою, а з другого боку ми з вами знаходимося в енергетичній мережі Європейського Союзу, і в нас вже були прецеденти, коли ми із Польщі, коли ми із Словаччини брали додаткову потужність, якщо її не вистачало в Україні. Так що це питання також буде перекриватися. Тут головне не сама потужність, тут головне сама генерація, тут головне, щоби справно працювали системи передачі електричної енергії, щоб не було знищення високовольтних ліній електропередач, трансформаторів, які забезпечують цю передачу. Що, власне, є особливістю останньої атаки, що коли ми говоримо, наприклад, про Харківщину, то там ворог цілив не тільки в генерацію, ворог цілив і в трансформаторні. Тобто там, власне, і знищувалася в першу чергу система передачі електричної енергії, щоби зробити неможливим, в принципі, підключення споживачів. Єдине, що трансформатори, слава Богу, після блекаутів наші партнери нам поставили достатньо багато кількість, і я розумію, що там є можливості для того, щоб запустити певні альтернативні шляхи забезпечення електричної енергії. Якщо ми уважно подивимося, сьогодні Харків ну, в багатьох випадках, ну, в певних районах вже підключений, і там вже світло повернуте. Так що, а світло – це вода, а світло – це і тепло, і все останнє. Так що ну, Україна вже має певний досвід, і я надію, що великих якихось, скажімо, збитків від цих потраплянь не буде. З точки зору там виробництва, з точки зору бізнесу українського і так далі.
Угу. Ну, дійсно, в Харкові вже, власне, відновили і метрополітен, так, роботу їхнього, але поки що електротранспорт залишається на своїх місцях, вони там автобусами пересуваються, так, тому що все ж не вистачає потужності, але харків'яни, вони молодці, вони швидко, власне, це все зробили, якомога швидше, враховуючи ту ситуацію, яка там відбулася.
Так.
Якщо ми говоримо про те, що на чому більше втрачає зараз український бюджет, на тому, що не можемо зараз експортувати електроенергію, і на тому, що потрібно, власне, відновлювати зруйновані об'єкти, і наскільки це взагалі дороговартісна річ?
Ну, звісно, дороговартісно. Чекайте. Ну, тим більше я вам хочу сказати, що термін виробництва трансформатора достатньо великого, потужного, це мінімум півроку. Ну, тобто, чого на сьогоднішній момент Україна змогла накопити певний обсяг, скажімо, резервних об'єктів трансформаторних, тому що після блекауту наші партнери активно долучилися в відновленні української енергосистеми, і Україна отримала певні можливості для того, щоб мати в себе на складах то, що замінить виведені з ладу. Все-таки ця зима пройшла без блекаутів у нас зовсім. Так що я думаю, що і ці потрапляння в енергосистему будуть достатньо швидко відновлені.
От наступне щодо Росії. Та Росія зазнає фінансових втрат через удари по нафтопереробних заводах. Про це йдеться у звіті Міноборони Британії. Атаки вже вивели з ладу щонайменше 10% потужностей російських НПЗ. За підрахунками українських спецслужб, сили оборони за останній час завдали ударів по 12 нафтопереробних заводах за допомогою дронів. Капітальний ремонт на нафтопереробних заводах займе певний час, і, на думку розвідки, цей процес може затягнутися через санкції. 10% потужностей для Росії. Наскільки це серйозна втрата?
Ну, дивіться, це британська розвідка, Bloomberg називає цифру до 14%. Загальний обсяг переробки нафти добової Російська Федерація скоротила з 4,6 мільйона барелів на добу до 4,1 мільйона барелів. Тобто 500 тисяч барелів вони вимушено скоротили в зв'язку із цими потрапляннями. В Росії 32 нафтопереробних заводи. 32. Україна потрапила десь приблизно в 18, але дивіться, на нафтопереробних заводах там же ж не тільки одна ректифікаційна колона, там є декілька колон, які забезпечують переробку, і потрапляння навіть одної ракети в колону і виведення її з ладу не припиняє переробку на останніх колонах, які є абсолютно незалежні з точки зору виробництва нафтопродуктів. Тому, власне, загальний обсяг потраплянь, він не є абсолютно, він повністю не кореспондує загальним обсягом скорочення обсягів переробки. Власне, дійсно говорять сьогодні про 10-12% скорочення переробки нафти. Наскільки це критично? Ну, дивіться, на внутрішньому ринку Російської Федерації лишається десь порядку 50% дизелю, а 50% вона продає, і 90% бензинів, і тільки 10% вона продає. З бензинами в неї вже були проблеми, починаючи з січня місяця ще до тих прильотів у них, такі, що вони ввели ембарго на експорт нафтопродуктів, зокрема бензинів, за межі Російської Федерації. Тобто з бензинами вже в них були проблеми. Зараз ці проблеми загострилися, і на сьогоднішній момент росіяни активно ведуть перемовини із білорусами і азербайджанцями для того, щоб постачати на Російську Федерацію додаткові обсяги бензинів з нафтопереробних підприємств в Білорусі і Азербайджану.
Тому що власної переробки бензинів їм не вистачає для того, щоб забезпечити внутрішній ринок. Оце є ті реалії, в яких сьогодні існує Російська Федерація. Хоча, ще раз повторюю, я би не, скажімо так, не дуже би тішився з цих речей, тому що я розумію, що це є виробничий процес зі сторони Українського головного розвідного управління. І цей виробничий процес буде продовжуватись далі. Процес виведення потужностей Російської Федерації з ладу. Тому я думаю, що ми з вами ще почуємо про прильоти і думаємо, що загальний обсяг скорочення переробки російської нафти буде збільшуватися.
Дійсно, окрім цих цифр, що ви назвали, так, там ще от проблема, власне, цю інформацію, що я читала, так, щодо капітальних ремонтів. Чи дійсно, на вашу думку, на даний момент в Росії будуть проблеми якісь із тим, щоб знайти обладнання для ремонту санкцій, для ремонту, власне, цього обладнання через санкції?
Так, я розумію ваше запитання. Так, давайте я поясню. Дивіться, Російська Федерація, в неї з цих от заводів, що я говорю, десь 2/3 це заводи, що побудовані були за часів Радянського Союзу, дуже є важливий показник. Є показник глибини переробки нафти. На російському обладнанні, на обладнанні бувшого Радянського Союзу, глибина переробки нафти сягала десь приблизно 65%. Тобто зі 100% нафти, яка поступає на переробку, тільки 65% це світлі нафтопродукти. Останні це є мазути. Останніх 10 років Російська Федерація для того, щоб поглибити переробку, почала активно будувати нафтопереробні підприємства. Це нафтопереробні підприємства, які будував «Лукойл», які будували ТНК разом з British Petroleum. Вони навіть створили спільне підприємство ТНК BP і Роснефть. Вони будували нафтопереробні підприємства на обладнанні світових європейських брендів. Там глибина переробки сягає 89%. Ну, де 67, де 89. Так от, власне, оті підприємства, що побудовані в останні десятиріччя, вони, як росіяни люблять казати, аналогів нет у них. Тобто вони самі нічого не виробляють подібного, і для того, щоб відновити ті підприємства, відновити ті ректифікаційні колони, треба вести запчастини обладнання з європейських країн. А оце все обладнання, про яке я зараз говорю, вони потрапляють в санкційні обмеження. Тобто, якщо, наприклад, обладнання совітське ще відновити можна, тому що теоретично там існують підприємства, які колись виробляли це обладнання, і технологічні карти в них зберіглися, то обладнання європейське, яке стало підприємства нові, що будувалися в останні десятиріччя, вони мають, скажімо так, вкрай довгий період відновлення. Аж поки через сірий імпорт Знайдуть можливості завести це обладнання в обхід санкційних обмежень. А це важко, складно і дорого. Тому дійсно новітні заводи, а оті всі новітні заводи, вони в основному розташовувалися в європейській частині Російської Федерації. А старі заводи, вони якраз були туди далі, до Сибіру, до Уралу. І там якраз глибина потрапляння дронів менша, тому що ну, ті заводи там 2, 2,5, 3 тисячі кілометрів від зони зіткнення, а новітні підприємства там 700, 600 кілометрів, 800, ну найдальше 900 кілометрів, найдальше, що був влучений. Тому, власне, оця ситуація, вона якраз і говорить про те, що ті заводи, особливо новітні, будуть відновлюватися дуже довго.
Пане Олеже, чи можна взагалі порівнювати оті втрати, які несе російська економіка через удари по нафтопереробних заводах, і українські втрати, так, через удари по енергетиці? Чи вони рівні, чи, можливо, в Росії більші?
Ну, знову ж таки, в чому порівнювати? Якщо порівнювати в грошах, то, в принципі, втрати подібні по грошових обсягах. Нафтопереробні підприємства коштують дорожче. Це правда. Просто треба зрозуміти, що росіяни знищили єдиний український нафтопереробний завод ще в 22-му році. Пам'ятаєте, в Кременчуг, на Кременчуцький НПЗ прилітало, і там воно стоїть, і невідомо, коли буде відновлено. Це дуже велика небезпека з точки зору потрапляння ракет. Коли ми з вами говоримо про енергетичну систему України, то ми маємо розуміти, що основна генерація вже у нас ядерна, а по ній ніхто не б'є, тому що це напряму протирічить, це може викликати дуже серйозну реакцію зі сторони МАГАТЕ, і росіяни її побоюються. А от теплова генерація, яка є, ну от вона на сході України знищується, це правда. В той же час основна генерація на заході України поки що лишається цілою, і будемо мати надію, що системи протиповітряної оборони забезпечать Україні ну, необхідну маневрову генерацію для того, щоб забезпечувати діяльність української економіки.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олег Пендзин, політичний та економічний експерт. Дякуємо.